шістнадцяте серпня двадцять четвертого року. Ще покажу одну гібридну форму. Також писанка Олега Михайловича. Це у нас подарок Нікополю. Це у нас перещеплений варіант. Корневласний, там він підмерз, а це тут в дворі. Ну, тут трішки краща ситуація. Прищепа на такому сорті крайнова, як гурман лакомка. Непоганий такий тут врожай зачепився. Ну, дуже сподобався він горобцям, вже немає тут прям нашестя якесь. Просто клюють його, довбуть. Потрібно вже його зрізати. Я вже пробував, чудовий смак. Тут у нас приємний мускат. Ну, ось бачите, що тут он. Он вже все клює, клюється. За подарок Нікополю у нас він раннього терміну достигання. Ягода така середнього розміру, не там сказати, що прям дуже велика. Грам десять. Смак мускат. Сила росту сильно рослий. Визрівання лози добре. Ну, в цьому році там прямо <laughs> дощі абсолютно немає. Там сказати по тріску він тріскун чи не тріскун, бо є такі твердження, що тріщить. Ну, не було прям дощі, звичайно, тому перевірити, що він там тріщить, не тріщить. Ну, поки що сподобався, але в нас його дуже багато, подарка Нікополю, там декілька прищепі корневласний, то, звичайно, потрібно буде трішки зменшити його якість, кількість. А так, мені сподобався. Чудовий мускат, гарний колір, непогано висить. І розмір грони такий непоганий. Достойна гібридна форма. Ось так виглядає в нас на шістнадцяте серпня.